Катерина та Назар мріяли про щасливе життя разом. Подарунок батьків Каті, простора квартира, мав стати їхнім першим сімейним гніздечком. Ремонт, меблі, весільна подорож – усе складалося просто ідеально. Але за ілюзією щастя ховалися розбіжності, які поступово перетворили кохання на справжнє розчарування. Катя хотіла сім'ю, а Назар – розвивати кар'єру. Їй були потрібні підтримка й увага, а він знаходив спокій у дорогих покупках та онлайн-іграх. Усі їхні спроби порозумітися закінчувались сваркою. Назар дедалі більше віддалявся, а Катя вже не впізнавала того, за кого виходила заміж. Рішення про розлучення стало для неї шоком, але справжнє випробування чекало попереду. Назар вимагав частку майна, яке Катя отримала від своїх батьків. На додачу свекруха взялася маніпулювати сином, не соромлячись підробляти документи. Чи зможе Катя відстояти своє право на спокійне життя? Чи навчить її ця історія цінувати власні межі та обирати правильних людей у своєму житті? Історія про втрати, обмани та життєві уроки, які стають міцним фундаментом для нового початку. Катерина та Назар вже понад рік зустрічалися, і справа йшла до весілля. Вони обговорювали спільне життя, мріяли про власний дім, але на заваді стояло одне – житло. Кожен жив зі своїми батьками, інколи залишалися одне в одного, але прекрасно розуміли, що для справжньої сім'ї потрібен окремий простір. Варіантів було небагато: або орендувати квартиру, що стало б серйозним ударом по їхньому бюджету, або ж надіятися на диво. Назар знав, що у батьків Катерини є ще одна квартира, двокімнатна, яка дісталася її мамі у спадок. І хоча дівчина ніколи не натякала на можливість там жити, у глибині душі він вірив, що її батьки самі запропонують це житло молодій сім'ї. І це сталося. Побачивши, що їхня донька має серйозні наміри щодо стосунків з Назаром, батьки Катерини запропонували їй цю квартиру. Дівчина була просто на сьомому небі від щастя. Вона навіть не сподівалася на такий подарунок, адже її виховували так, що нічого в житті просто так не дається. Всього потрібно досягати самостійно. Її батьки колись також купляли житло без сторонньої допомоги, і другу квартиру завжди розглядали як додатковий дохід, здаючи її в оренду. Але вони просто чекали, коли донька створить свою сім'ю, щоб подарувати їй цей шанс на самостійне життя. Проте була одна умова – у квартирі потрібен ремонт.
Катерина, не гаючи часу, повідомила про це своєму хлопцю. Той помітно полегшено зітхнув. Питання з житлом вирішене, і залишалося тільки привести його до порядку. Дівчина запропонувала зробити ремонт ще до весілля, щоб після весілля вони одразу переїхали у чисту і затишну оселю. Назар не був у захваті від цієї ідеї. Попереду і так чекало багато витрат, а ще й ремонт – це значне навантаження. Але Катерина не бачила сенсу чекати. Вони вирішили відмовитися від пишного весілля, просто розписатися і відсвяткувати цю подію у колі рідних. Навіщо відкладати? Переконувала вона. Почнемо сімейне життя у гарному, відремонтованому житлі. Назар не поділяв її ентузіазму, але сперечатися з нареченою не став. Він знав, що якщо Катя щось вирішила, переконати її неможливо. Ремонт Катерина планувала зробити своїм коштом. Вона давно відкладала гроші, і цього мало б вистачити на основні роботи. Назар чесно зізнався, що накопичень у нього немає. Він тільки починав свою кар'єру в IT-сфері, отримував невеличку зарплату та ще й допомагав мамі, з якою жив. Він оплачував половину комунальних послуг, купляв продукти, тому відкладати не було з чого. От чому й вони й вирішили відмовитися від весілля, щоб не починати спільне життя з боргами. Проте, коли стало ясно, що накопичень Каті все ж таки не вистачає, її батьки вирішили допомогти. «Ми самі колись всього досягали без чужої допомоги», – сказав їй батько. «Але якщо вже даємо квартиру, то й ремонт треба доробити, щоб ви жили як люди». Катя була вдячна, хоча й трішки незручно було приймати ті гроші. Назар не зміг фінансово долучитися до ремонту, але допомагав у всьому іншому. Перевозив матеріали, контролював роботу бригади, підключав комунікації. Саму роботу виконували майстри, але прибирання після них Катерина взяла на себе. Їй важливо було, щоб усе було зроблено ідеально. Назару це не дуже подобалось, що рішення приймалися без нього. Він відчував себе зайвим у цьому процесі. Так, це був подарунок батьків Катерини, але жити він також тут мав. Проте Катя вирішувала все сама: які шпалери клеїти, які меблі купляти, навіть техніку обирала без нього. «Тобі не байдуже, якою буде кухня?» – якось запитала вона, коли він намагався висловити свою думку. «Ну я ж тут також житиму», – обережно відповів Назар. «От і добре, не житимеш на орендованих квартирах, а матимеш власну». Ця фраза його зачепила. Власну? А чия вона власна? Каті? Батьків Каті? З кожним днем у нього накопичувалося роздратування. Він не відчував, що це і його житло. Так, він допомагав із ремонтом, але вкладати свої гроші він не міг, бо їх у нього не було.
І ще більше його дратувало те, що Катя навіть не розглядала можливість почекати, допоки він стане на ноги і зможе рівноправно брати участь у всіх витратах. «Ти дуже хвилюєшся через цей ремонт», – якось сказав він їй. «Ми могли почекати, щоб я краще заробляв. І що, ще кілька років орендувати квартиру і чекати?» – дивувалася Катерина. «Ні, дякую. Я не хочу витрачати гроші на чуже житло, якщо у мене є своє». Назар знову відчув це слово «своє». Але чи це справді так? Він нічого не сказав, але в його серці зародилося тривожне відчуття. Чи буде він почувати себе господарем у цьому домі, якщо не він його створював, і якщо він просто додається до вже готового життя Катерини? Ремонт доходив до кінця. Катерина сяяла від щастя. «Уявляєш, Назаре, ще кілька днів і ми переїжджаємо. Нове життя починається». Катерина не могла натішитись. Їхнє життя складалося просто ідеально. Батьки подарували їм з Назаром квартиру, ремонт був завершений, меблі обрані, весілля позаду. Молодята навіть встигли поїхати у весільну подорож в Єгипет, що стало можливим завдяки підтримці її батьків. Після повернення їх чекала повністю облаштована квартира, де можна було розпочати нове життя. Щоправда, подарунок свекрухи, два старі сервізи невідомого походження, дещо вибивався із загальної картини, але Катя не надавала цьому особливого значення. Перші 2 роки пролетіли швидко. Назар працював, поступово просувався кар'єрними сходами, а Катя займалася облаштуванням побуту та своєю роботою. Вона вірила, що все буде гаразд, але поступово між ними почали з'являтися розбіжності. Катерина дуже мріяла про дитину, а Назар – про кар'єрний ріст. Коли вона обережно підняла цю тему, чоловік тільки відмахнувся. «Катю, зараз не час. Дитина – це великі витрати. Треба ще пожити для себе і міцно стати на ноги. Але ж нам уже по 27. Коли, якщо не зараз? Ну, через років 5, от тоді точно можна буде подумати». Катя відчувала розчарування. Вона хотіла сім'ю, справжню, повноцінну, але вирішила не тиснути на чоловіка. А раптом він справді не готовий. Час минав, але ситуація не ставала кращою. Назар працював ще більше, приходив додому втомленим, одразу падав на диван і не хотів говорити. «Хочеш, підемо на прогулянку? Так гарно, свіже повітря». Я втомився. Давай іншим разом. А може, в кіно сходимо? Втомився. А поїдемо на вихідні до Львова? Катю, я ж кажу, у мене зараз багато роботи. Катя все більше відчувала себе самотньою. Вона прагнула активного життя, хотіла подорожувати, відпочивати удвох, а Назару було абсолютно нецікаво. Якось вона показувала йому вигідні путівки за кордон. «Дивися, тур у Грецію зі знижкою». «Нам це зараз не потрібно», – сказав він. «Чому? Бо дорого. Але ж у нас є гроші. Тобі треба, ти їдь, а я не хочу».
Катерина не розуміла, як він може ось так відмовлятися від життя. Увесь вільний час він проводив на дивані, а у вихідні займався тільки тим, що переглядав телефони, дорогі годинники чи обговорював із колегами нові моделі машин. Катя думала, що Назар просто хоче накопичити на щось важливе, тому так економить. Але згодом вона зрозуміла, що це не так. Гроші він витрачав, але на себе, на дорогий телефон, на брендовий одяг, на якісь незрозумілі онлайн-ігри. Назар, я не розумію. Ти кажеш, що немає грошей на подорожі, але знаходиш стільки грошей на якісь дурниці. Це важливо. Я ж працюю у сфері, де потрібно виглядати солідно. І це важливіше за наш спільний відпочинок? Катю, перестань мене пиляти. Вона відчувала, що це вже не той Назар, за якого вона виходила заміж. Коли вони почали говорити про покупку машини, усе стало на свої місця. А давай зберемо разом гроші, і я також додам із наших накопичень, запропонувала якось Катя. У мене немає заощаджень, відповів Назар. Що? Як нема? Катя розгублено дивилася на нього. Вони 2 роки жили разом. Вона бачила, що він постійно економить, відмовляє собі в поїздках і не хоче витрачати гроші на розваги. І тут раптом виявляється, що у нього немає жодних накопичень? Назаре, а де всі гроші? Ну, я на себе витрачав. Тобто я тут економлю, відкладаю, думаю про сім'ю, а ти просто спускаєш усе на дрібниці? Ти перебільшуєш, пробурмотів він. Я перебільшую. У Каті тремтів голос. Вона зрозуміла, що більше не може жити в цій ілюзії. Вона мріяла про сім'ю, про подорожі, про спільне майбутнє, а Назар просто плив за течією, не думаючи про їхню сім'ю. Того вечора вона довго сиділа в тиші і дивилася у вікно. І тоді вона вперше серйозно задумалась: а чи є у нас спільне майбутнє? Катя мовчала, але її серце стискалося. Їй було важко прийняти, що той, кого вона любила, почав так віддалятися. Якось увечері, після чергової сварки, Назар сказав: «Нам не по дорозі. Ти мене не підтримуєш, ти завжди незадоволена, а я хочу розвиватися, а не слухати твої вічні претензії». Ці слова вдарили Катю сильніше, аніж вона очікувала, але вона не стала його зупиняти. «Якщо хочеш, подавай на розлучення», – коротко відповіла вона. Назар не заперечував. Він тільки зітхнув, пішов у ванну, а потім почав збирати свої речі. За кілька днів Катя отримала повістку до суду. Разом із нею прийшла і заява Назара на поділ майна. «Нічого собі», – сказала собі жінка, тримаючи в руках документи. Отже, тут, мабуть, його мама вже постаралася.
Вона швидко зрозуміла, що сталося. Ще до весілля свекруха переконала сина оформити частину документів так, що після розлучення можна було вимагати частку. А Назар вимагав половину витрат на ремонт і меблі, заявляючи, що вони все це купляли удвох. Але тільки Катя знала правду. Вона звернулася до адвоката. Вона зібрала всі чеки, які таки підтверджували, що ремонт був зроблений до весілля, а меблі придбані її батьками. На суді Назар представив підроблені документи, які мали свідчити, що все робилося у шлюбі.
Але адвокат швидко викрив обман. Ці чеки підроблені, заявив юрист жінки. От справжні банківські виписки та рахунки.
Суд ухвалив, що ремонт був до весілля, а меблі купляли батьки Катерини. Назар отримав тільки кілька тарілок і стару праску, яку з радістю забрала його мама. Може, для наступної невістки згодиться, іронічно сказала Катя, коли свекруха забирала речі. Звісно, свекруха зіграла тут чималу роль, адже вона сміялася в обличчя, а сама налаштовувала сина проти невістки. Згодом таки стало відомо, що проти свекрухи відкрили справу за підробку документів, але Катя не цікавилася деталями, її не хвилювало життя колишнього чоловіка та його матері. Вона отримала цінний урок. У наступному шлюбі вона обов'язково укладе шлюбний контракт і завжди буде збирати чеки. Тепер Катя жила спокійно. Вона вирішила повернутися тимчасово до своїх батьків, які у всьому її завжди підтримували, і почала нову сторінку свого життя. Вона зрозуміла, що справжній любові не потрібні докази в суді, і вирішила більше ніколи не повторювати помилок минулого.